Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру десятого класу. Сьогодні ще один урок ми присвячуємо рівнянням синус х дорівнює b і тангенс х дорівнює b. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб розв'язати рівняння синус х дорівнює число, нам потрібно взяти ось цю формулу, написати х дорівнює мінус одиниця в степені k арксинус b плюс πk. Якщо у нас всередині синуса стоїть не х, а якийсь вираз з х, то ми його так і запишемо. Для того, щоб знайти арксинус числа, у нас є таблиця, і ми з цієї таблиці беремо інформацію. Якщо цієї інформації в таблиці немає, і такої інформації немає в особливих випадках, тоді ми залишаємо арксинус числа в такому вигляді, як і є. Якщо справа у нас стоїть число з мінусом, то ми використовуємо властивість арксинуса, який випускає мінус. Якщо ви не відпрацювали попередній урок, то я рекомендую вам до нього повернутися, тому що там детально було пояснено рішення. І, як зазвичай, я запрошую вас попрацювати самостійно спочатку, щоб потім перевірити себе. І так, перше рівняння х мінус π на шість дорівнює по формулі мінус один в степені n арксинус корінь з двох на два плюс πn. Корінь з двох на два – це у нас π на чотири, і мінус π на шість зліва перенесемо вправо з плюсом. Ну що, рівняння розв'язане. Х ділене на три плюс один дорівнює особливий випадок мінус π навпіл плюс два пі ен. Одиничку перенесемо вправо з мінусом і помножимо на три. Буде мінус три, мінус три пі навпіл плюс шість пі ен. N належить z. Рівняння розв'язане. Продовжимо тренування. Все так само. Єдине, ось тут у нас така особливість. Да? В цих рівняннях наша задача винести мінус за знак синуса. Синус функція непарна і тому дозволяє, переставляючи ось тут місцями ці доданки, мінус винести за синус. А значить, тут буде синус х мінус π на вісім дорівнює мінус корінь з трьох на два. Так само ми виконаємо і тут. Спочатку перенесемо одиничку, мінус одиничку з плюсом вправо, поділимо на корінь квадратний з двох, а потім винесемо мінус за знак синуса.
Так, синус х мінус пі на вісім дорівнює мінус корінь з двох на два. Тепер х мінус пі на вісім по формулі йде мінус один в степені n плюс один. Чому n плюс один? Тому що арксинус мінус випускає, і цей мінус доєднується до цієї мінус одинички. Корінь, арксинус корінь з трьох на два – це пі на три. І мінус пі на вісім перенесемо вправо з плюсом. Все рівняння розв'язано. В четвертому перенесли мінус один і поділили на корінь з двох, і винесли зсередини мінус. Тобто у нас вийшло синус три ікс мінус пі на дванадцять дорівнює мінус один поділити на корінь з двох. По формулі, застосовуючи властивість арксинуса, що він випускає мінус, три ікс мінус пі на дванадцять дорівнює мінус один в степені n плюс один, цей мінус приєднався сюди, арксинус корінь з двох на два плюс πn. Корінь з двох на два пі, арксинус корінь з двох на два це пі на чотири. Перенесемо пі на дванадцять вправо з плюсом і поділимо на три. Мінус один в степені n плюс один, пі на чотири поділити на три пі на дванадцять, пі на дванадцять поділити на три пі на тридцять шість і тут одна третя πn. Кожен доданок ділимо на три. Рівняння розв'язане. Продовжимо рівняння з тангенсом. Все те саме, так і пишемо тут, а тут переставимо місцями і мінус вийде за тангенс, а значить тангенс два ікс мінус три буде дорівнювати мінус два. І по цьому розв'язуємо. Записали три ікс мінус пі на дванадцять дорівнює арктангенс корінь з трьох на три плюс πn по формулі. Корінь з трьох на три – це у нас пі на шість, заміняємо арктангенс корінь з трьох на три. Переносимо пі на дванадцять вправо з плюсом. Додамо пі на шість плюс пі на дванадцять. Додатковий множник два, тут буде два пі на дванадцять плюс пі на дванадцять, три пі на дванадцять. І поділимо на три. Це буде три пі на дванадцять ділене на три, три пі на тридцять шість, πn ділене на три. Скоротимо три і тридцять шість, буде пі на дванадцять плюс πn ділене на три.
Переставили два ікс мінус три, а тут мінус, е, арктангенс випустив. Мінус було арктангенс мінус два, мінус вперед. Арктангенс два немає в таблиці, так і залишиться. Перенесемо три з плюсом вправо і поділимо на два. три других мінус одна друга арктангенс два і плюс одна друга πn. Рівняння розв'язане. Наступне завдання. Знайдіть найменший додатний корінь рівняння. Нам потрібно розв'язати рівняння і потім замість n підставляти числа нуль, один, мінус один, ну, перевіряючи, який буде найменший додатний корінь. По формулі спочатку записали х плюс π на чотири дорівнює мінус один, n в сте-, е, мінус один в степені n плюс один, тому що тут мінус, арксинус корінь з трьох на два плюс πn. Арксинус корінь з трьох на два – це π на три, замінили. Перенесли π на чотири вправо з мінусом. І тепер починаємо перебирати а, корені. Коли n дорівнює нуль, то що ми маємо? Мінус один в степені нуль плюс один, мінус. Мінус π на три, мінус π на чотири. Π помножити на нуль буде нуль. Приведемо до спільного знаменника, це дванадцять, тут буде мінус чотири пі, мінус три пі, мінус сім пі на дванадцять. Від'ємний, а нам потрібен додатний. Коли n дорівнює один, що ми маємо? Мінус одиниця в степені два, це плюс, пі на три, і далі переписуємо мінус пі на чотири, тут пі помножити на один, плюс пі. До дванадцяти, до, е, приведемо дроби до знаменника дванадцять. Тут чотири множник, тут три, тут дванадцять. В чисельнику чотири пі мінус три пі плюс дванадцять пі, в знаменнику дванадцять. чотири плюс дванадцять – шістнадцять і мінус три – тринадцять пі на дванадцять. Ну що ж, найменший додатний корінь виглядає ось так. тринадцять пі ділене на дванадцять. Знайдіть усі корені рівняння, які належать проміжку. Те ж саме треба зробити, розв'язати рівняння, а потім перебрати корені, перевіряючи, чи належать вони проміжку. За допомогою n дорівнює нуль, n дорівнює один, n дорівнює мінус один, ну і так далі, поки ми не вийдемо з проміжка.
Рівняння просте. Х мінус π на три дорівнює мінус одиниця в степені n, арксинус одна друга – це π на шість, π на три з плюсом перенесли вправо. І починаємо перебирати n. Якщо n дорівнює нуль, то а, мінус одиниця в степені нуль – одиниця, π на шість плюс π на три і тут нуль. Π на шість плюс два пі на шість, три пі на шість. Після скорочення π пополам. Коли n дорівнює один, мінус одиниця в степені один буде мінус, мінус π на шість, плюс π на три і плюс π на один. Спільний знаменник шість буде мінус π плюс два і плюс шість. Мається на увазі мінус π плюс два пі плюс шість пі. два плюс шість – вісім і мінус один – сім пі ділене на шість. Так, π на два в проміжок входить, сім пі поділити на шість в проміжок входить. При n дорівнює мінус один, так само підставляємо замість n мінус одиницю. Мінус один в степені мінус один мінус залишився. Пі на шість плюс пі на три і мінус пі. Привели до спільного знаменника, порахували мінус п'ять пі на шість. Входить, в проміжок входить. Коли n дорівнює два, підставляємо замість n два. Мінус один в степені два, це буде плюс, пі на шість плюс пі на три і плюс два пі. Спільний знаменник шість, привели до спільного знаменника п'ятнадцять пі на шість. Ну, явно ми вийшли за границі проміжка. Коли n дорівнює мінус два, мінус одиниця в степені мінус два – це плюс пі на шість, плюс пі на три і мінус два пі. Спільний знаменник шість, що у нас виходить пі плюс два пі мінус дванадцять пі. три пі мінус дванадцять пі мінус дев'ять пі на шість. І це число менше, ніж мінус пі, воно не входить в проміжок. Таким чином можна дати відповідь, що проміжку належать три корені пі на два, сім пі на шість і мінус п'ять пі на шість. З цього параграфа ми розглянули майже всі рівняння. Потренуйтеся ще і закріпіть ці вміння. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!